Всім недільне вітання на моєму каналі. Сьогодні вранці веду блог свого каналу із присадибної ділянки. Бачите, у мене ще тут рослинок дуже-дуже багато. Будемо сьогодні потрошку з ними розбиратися. Де щось вже будемо прибирати, наприклад, такі як огірочка. Ну, не знаю, подивлюся, там ще дивлюсь, деякі кущики із огірочками маленькими, може, залишу. На одній з ділянок повністю їх приберу. Ще перчик є, ще томати є. В общем, будемо розбиратися, як воно, що воно, і ще баклажани є. В общем, роботи ще багато. Будемо потихеньку прибирати. Купила я сидерати, зараз вам покажу. Ось білу гірчицю завжди висіваю. Ось така біла гірчиця. Значить, у нас вона коштує оце кілограм 110 гривень. А пів кіло коштує 55 гривень, то я взяла. І буду сьогодні в теплицях проливати триходерміном землю. Я її замульчувала. Тепер хочу пролити триходерміном, щоб оці всі бактерії почали там працювати. Якраз будуть мені знешкоджувати, знезараджувати ґрунт і якраз перероблювати всю. Це моя кофточка висить, бо думаю, вдруг, якщо буде прохолодно. Ну, але так, вранці добренько. В общем, будуть переробляти мені і газончик, і будуть знешкоджувати ґрунт, да, від всяких вірусів патогенних. Так, значить, це ось у мене ще перчики тут, перчик ще висить. А були у нас похолодання, мінуса у нас не було, слава Богу. Був у нас десь до плюс 3 опускалась температура, і все, в принципі, так, ну, більш-менш нормально було. І сьогодні ще хочу зняти сітку, вже буду знімати сіточку, можливо, не з усіх грядок подивлюся, ось де перчик ще, мабуть, залишу сітку, буду дивитись, огірочки може, а так в основному вже познімаю, щоб ось ця холодна роса на них не падала. Подивлюся, як піде. Планів дуже багато. Працювати можемо тільки на вихідних в основному, тому що зараз робота розпочалася. Ну, будемо потихенечку робити. І вчора я вставлю вам відео також коротеньке. Вчора забрала посилочку свою першу, заказала тибетську малину. Зараз я вам ставлю фото, подивитися. Називається Мяо, Мяо, чим, а ні, Мао-Мао. Значить, малина схрещена з полуницею. Подивлюся, яка вона буде. Заказувала я в Сади Буковини, але, якщо чесно, ну, якість мені не дуже сподобалася. А в агромаркеті я вже не замовляю, тому що якість мені там не подобається і рослини переживаються 50 на 50. Ну, тобто дуже великий відсоток відходів, а гроші ми платимо доволі такі немаленькі. От, то спробувала Сади Буковини, ну щось вони мені також не Знаєте, не вселили надії. Ще у мене має прийти посилочка із сайту «Панські сади». Подивимося, як там. Там також заказувала я полуницю і заказувала я малину. Але, звичайно, ось подивіться, тибетська малина в такому стані вона мені прийшла. Ну, як бачите, да, стан не дуже добрий. З Західної України, я все розумію, що там, може, довго йшло і так далі, але ну, наче посилочка була десь дня два, можливо, погано змочили ось ґрунт, да, в якому, ну, тут тирса, тут навіть не ґрунт, тут тирса. Ну, в общем, буду дивитися, буду пробувати, хочу виростити цю малинку, спробувати. Посаджу її ось тут, разом з вами сьогодні посаджу. Взяла свій також помічник при зніманні відео. Зараз піду ще візьму мікрофон, бо ззаді курочки там мені щось також підказують, мої співавтори. От, то, точніше, співрозмовники, да, то буду знімати. Поставлю сюди телефон і буду вам знімати сьогодні свій робочий день. Набазікала вже аж 4 хвилини. Все, вимикаюся і будемо працювати. Так, і зараз подивимося. Відщипнула я, відмикала камеру, тому що, ну, невдобно однією рукою прибирати. Зараз ми так будемо обережно розпаковувати. Зараз я подивлюся, що я тут замовила, бо замовляла в двох різних сайтах. Зараз одненьке тут замовила, друге там замовила. Так, зараз, щоб я... Так, дивимося, що тут в мене. Ага, це у мене кущ барбарису, я так зрозуміла. Ой, щось він взагалі в мене посох, посох. Щось я прямо не знаю. Так, це я собі на клумбочку замовляла барбарис. Ну, давайте ми зараз подивимося. Жуж, тікай. Тікай, не мішайся. Ой, щось він взагалі, звісно. Дивіться, таке ощущення, що воно їхало. Я не знаю, скільки так. Це в мене що воно? Де воно тут надпись зараз? Ага, це барбарис. Це барбарис, ось так він виглядає. Ну, бачите, такі листя прям сухе-сухе, ну, є такі зеленкуваті, але, ну, щось мені не дуже він подобається. Знаєте, такого багато сухого дуже. Так, оце, мабуть, мені подарунок прийшов, я так думаю. А, є в мене така квітка, вона жовтим кольором квітне. Я не знаю, як вона називається, точніше не пам'ятаю. Я колись про неї дивилася. Ось така квіточка. Це, мабуть, вони в подарунок, бо вони завжди в подарунок також щось присилають. Так, давайте подивимося по накладній, що я тут замовляла, бо я, чесно, не пам'ятаю. Ага, малина тибетська. Мяо-мяо. Це сунична малина, я замовляла. Так, барбарис Тунберга.
Кармен і бруслина. Оце мені, мабуть, в подарунок бруслина. Дівчатка, тікайте. Емеральд Гаєтті. Я подивлюся, що це таке. Потім вам розкажу, бо я й сама навіть не знаю, що це таке. Так, і тибетська. Давайте подивимось малинка. Ой, це що вона? Така тибетська малинка? А чого одна, якщо я дві замовляла? А, ні, то барбарис. А, так підождіть, оце тибетська малина. Так, ну тільки щось вона дуже, бачите, жовта-жовта. Ну добре, завтра будемо вже розпаковувати її на вулиці. Подивимося і будемо висаджувати. Але, якщо чесно, якість мені ну, не дуже подобається, не дуже. Добре, будемо бачити, що воно таке. Добре, так, все. Тоді до зустрічі завтра на моїй присадибній ділянці. Так, отже, перше, що будемо сьогодні робити, це будемо висаджувати тибетську малину. Хочу її посадити ось тут по краю і подивитися, яка вона в мене буде. Значить, я зараз отак приберу трошки мульчі. Ось, і буквально тут декілька кущиків висаджу. У мене їх тут тільки два я замовила. Коштує вона по 75 гривень, я замовляла. Так, по-моєму, по 75. Я потім поставлю вам ціну. Фото прямо з ціною поставлю. Ви подивитеся. Так, викапуємо ямку. Я так думаю, щоб вони і не дуже мені заважали на грядці для інших рослинок. І значить, зараз ми так викопаємо ямочки. Так, вони будуть під накриттям в мене і тому не будуть псуватися від сонечка горіти, бо останнім часом у нас все горить. Та й взагалі якась така погода в цьому році дуже рано у нас таке пониження температури. Знаю, що в деяких регіонах навіть мінус був, більш північніших та східніших, західніших. То нам ще повезло, що ми на півдні, то нам трошки є ще тепла. Так, значить, зараз я розкриваю, думаю, вам видно. Не знаю, цю ямку видно і ту ямку видно. Добре. Так, розкриваємо, дивимося, яка коренева. Головне, щоб коренева система була гарною. А те, що воно там буде... Так, тирса нам не треба. Бачите, воно в тирсі. І тому вони викопали її. Ну, ось такі два корінчика. Ну, я б не сказала... Ой, вона колюча. Бачите, я б не сказала, що вони прям такі вау-вау. Ну, ось подивіться, оцей кущ, прям я не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой, чи вдасться мені його Якось трошки підняти. Цей також, бачите, не дуже, трошки просто менше жовтого, а так також він пожухлий. Так, добре. Що я роблю? Значить, в земельку обов'язково додаю, забула води взяти. Так, додаю свій компостер, як завжди. Купила ще, коштує він у нас, купляю його в Епіцентрі у нас, коштує він 85 гривень. І жменько додаю, але зверху, так як у мене відкрита коренева система, я зверху його закрию ще ґрунтом. І отак травичку навіть покладу. І ще закрию ґрунтом і цю травичку трошки. Так, значить, закриваю цей курничок. Тоді знову таку подушечку зробимо, щоб не було застою вологи. Так, і я закриваю. І тепер я буду зараз висаджувати. Зараз я піду водички швиденько принесу. Зараз. Хвилиночку. Не подумала. Думаю, наче все наготовила, щоб швиденько вам відзняти. А бачите як, мабуть, відео вийде у мене таке довгезне сьогодні. Так, проливаю, роблю знову-таки кашицю, як я робила з полуницею. Так, і ось так проливаю добренько. А також я її заглиблювати дуже не буду. Буквально ось, ну, десь на сантиметр від корінчиків заглиблю. Потім все одно я її буду мульчувати. Тому ось так. Все. Його трошки придавимо. Не знаю, такі, звісно, вони в мене дуже прямо, я не знаю. Якість мені не сподобалась, якщо чесно, не сподобалася. Все, от завдяки тому, що я її так двічі полила, земелька її підзатягне, і тому корінчики одразу будуть такі, знаєте, якби в оболочці земляній, і таким чином будуть триматися і швидше будуть вкорінюватися. Так, все, мульча є. Я одразу замульчувала, щоб волога не виходила. Так, і цей так само. Трошечки його туди, той корішок зовсім маленький, зовсім маленький, прям я не знаю. Так, все. Ось так от прикриваю. Не знаю, жовте листячко обрізати чи не обрізати його, чи хай поки так постоє. Так, ось так заливаємо.
І ми його так швиденько зараз будемо так от, будемо зараз його замульчовувати. Зробила йому заглиблення, ямочку для того, щоб потім поливати. Обов'язково буду поливати. Сьогодні вже ні, а завтра потрошечку буду проливати, щоб вона там волога була. Ну, зараз і спеки, звісно, такої немає, то воно випаровуватися так не буде. Потрошку буду поливати, щоб і не залити його, щоб коріння не задихнулося так, щоб воно дихало. То ось так. Ну, посадила я свою малинку. Надо буде ще бірочку зробити для неї. Так, малина тибетська. Мяу-мяу. Ну, подивимося, що буде у нас за мяу-мяу.
Отже, починаю працювати із томатиками. Це у мене детермінантні томатики. Зараз буду збирати всі зелені непошкоджені томати у відеречко. І потім буду в ящичок або в мисочку їх перекладати на тепленький м'якенький рушничок. І зверху також буду накривати тепленьким рушничком, ставити десь у тепле місце, і вони будуть у мене дозрівати. Потихеньку буду збирати дозрівші томатики, перебирати, щоб вони там не псувалися. Зараз ось викопую, потім обов'язково беру їх, відв'язую і буду висушувати, а потім вже буду робити такі траншейки компостні, де будуть в наступному році в мене кабачки, огірки. І туди буду закладати, закопувати земельку, і таким чином буде у мене органічне добриво. Ось, то у мене сьогодні такі плани, треба це все зробити обов'язково. А на цій грядочці обов'язково сьогодні висаджу сидерати. Завжди роблю цю маніпуляцію як восени, так і весною намагаюся сіяти, для того, щоб і оздоровити ґрунт, і зробити сівозміни, от, трошки поганяти шкідників. І ось, бачите, які томатики ще гарні, їм би ще бути і бути, але так як у нас вже такі температури для них не гарні, некомфортні, то краще зібрати і щоб вони вже дозріли в мене штучно, а не на кущику, щоб совка їх не пошкодила. І вони самі не пошкодилися від холоду. Так, ось така в мене кучечка вийшла вже з томатиків. Ось. І зараз будемо їх відносити і пересушувати, щоб їх підготувати до компостування.
Так, ось так. Тепер беру грабельки, згрібаю свою мульчу, бо вона у мене там десь сантиметрів 15, дуже класно, ну, повністю всю не збираю, а так, верхній шар, бо її дуже багато, і земелькою зараз я її всю не перемішаю. От, то ось так роблю, на стежечку її прибираю, більшу частинку. Тепер беру свій спушувач ґрунта і ось так от ним спушую земельку разом із мульчею невеликим шаром. Ось вона десь так сантиметрів 5, ну, може 10 спушує земельку. Мені цього достатньо. Спочатку в одну сторону проводжу, а потім в іншу сторону проводжу. Ось такий у мене помічник. Дуже гарний буде для дівчаток, для жінок використовувати на батареях. Батареї заряджаються від сіті. От, вистачає на довго роботи, він легкий, десь 1,5 кілограма, десь так. Так, ну беру зараз ось гірчицю, буду зараз засіювати, потім пролью, тоді накрию мульчею і ще раз просію її. І таким чином вже у мене буде вона зростати таким щільним килимком зеленим. От, і таким чином знезаражувати мені ґрунт. Так, беру зараз грабельки, буду перепушувати разом із ґрунтом, ось так перемішувати, щоб вона краще і приймалася, і укорінювалася, і було краще зачепитися за земельку. І потім тоненьким шаром замульчую, для того, щоб волога не виходила з ґрунту і були гарні умови для зростання, то ось так буду зараз це робити. Так, отже, такі маніпуляції проведу із наступною грядочкою, де у мене індети, томатики. Все зроблю те саме, потім попроливаю. Тож ось таку роботу я сьогодні виконала. До речі, полуничка моя також вся добре прийнялася. Сьогодні буду поливати, мульчувати. І там, де вона замульчована, то вона набагато краще приймається. Але нічого, і ця також прийнялась. Роботи ще багато, тож буду сьогодні ще відзнімати вам відео. Всім бажаю гарного дня, бережіть себе і до побачення!